Електровелосипед Fada Flit ІІ. Так, це велосипед, педалі є, вони працюють. Потужність його 500 Вт, акумуляторна батарея 72 вольта 20 Ампер годин. Розміщена під сидінням, захищена від вологи, що дає нам змогу використовувати велосипед при поганих погодних умовах. На одному заряді можна проїхати до 60 км. Максимальна швидкість 42 км за годину. Увімкнути можна як ключиком, так і брелком. На брелочку також є кнопка керування сигналізацією. На табло ми можемо побачити швидкість, пробіг, рівень заряду акумулятора. Є три швидкості, ближнє і дальнє світло фар, повороти, звуковий сигнал. Встановлені передні і задні гідравлічні дискові гальма. Колеса 12 дюймів. Попереду і позаду вантажні платформи, на які можна встановити габаритний вантаж або встановити термосумку, наприклад. Мій зріст 162 см. Мені на ньому зручно, комфортно, підійде людям від 160 см і до 195. Доступний в трьох кольорах: жовтий, синій та сірий. Шукайте в магазинах «КОМФОРТ ЦЕНТР».